Я вітаю вас сьогодні, друзі. Тема відео: чи можна собі запрограмувати правильну енергію? Мої шановні глядачі, ми давно з вами не бачилися. Будь ласка, підключайтеся, ставте вподобаєчки, підписуйтеся. Ми з вами йдемо далі в розкриття наших з вами неймовірних здібностей. І, знаєте, в першу чергу скажу, що в нашому швидкоплинному світі дуже багато існує способів коригування власної сили. Це правда. Є доступ до ресурсів, тобто ми можемо брати, черпати знання, можемо коригувати собі потік інформації, тобто ми можемо брати якусь інформацію, якусь відкидати, так, таким чином все ж таки ми вміємо регулювати свої стани. Хто не вміє, будь ласка, вчіться, тому що зараз без цього просто неможливо вижити. І ми можемо з вами енергетично бути ще запрограмованими на оті старі, наприклад, якісь там поведінки, старі відчуття, старі реакції. Вони просто якось іще в нас живуть. І на тих станах ми можемо бути ще трішечки зачіплені, знаєте. Але насправді ментально можемо бути на абсолютно інших уже енергіях. Тобто ми здатні вже з вами відчувати зовсім інший світ, зовсім іншу реальність. Це саме те, що дає нам найбільші протиріччя зараз, коли якби ще пам'ять є про те, що було раніше, так, як ти себе там почувала в тому світі, і тут ти вириваєшся і попадаєш уже в нове, і відчуваєш, що десь все ж таки вже є і тут певний досвід, що вже і тут десь добре, комфортно бути. Є таке. І знаєте, коли ми оце усвідомлюємо, то ми з вами виходимо на певні такі внутрішні відповіді, і в нас зникають протиріччя, тому що це розриває нас іще трішечки. І я вважаю, що такі речі з нами відбуваються несвідомо. Але як тільки ми усвідомлюємо їх, то зразу починаємо прослідковувати причини втрати життєвої сили, тому що саме такі протиріччя позбавляють нас з вами тієї сили життєвої. Тобто, щоб вийти на програмування своєї правильної енергії для життя, ми з вами маємо жити і усвідомлювати на кожному кроці те, що дійсно відповідає простору нашого життя, де ми з вами є. Сюди ж також, знаєте, от якби ви послідкували за собою, ви побачите, що у вас включається щось таке, от, ну не можу нічого робити, ну не хочу нічого робити. Знаєте чому? Тому що це небажання і є доказом того, що немає енергетичного ресурсу для дій.
І як віднайти метод для себе, щоб він миттєво виштовхував з цих протиріч до цілісності? Тому що саме тільки в цілісності ми з вами утримуємо правильну енергію для життя. І можемо багато чого зробити, встигнути і так далі. Правильно? Так от, в світі, який змінюється швидше, ніж ми встигаємо його усвідомити, питання внутрішньої енергії стає ключовим. Ми часто навіть не помічаємо з вами, як живемо в старих тих всяких програмках, і ще де переживаємо минуле, дійсно переживаємо те, що з нами колись там відбувалося. Хоча я завжди кажу, друзі, відкидайте те все, воно вже не проявиться більше в нашому з вами житті, тому що ми з вами плавно перетікаємо в нову реальність, де створюємо її прямо зараз. Так от, знаєте, чому це відбувається? Тому що у нас збережені образи ще, збережені в нашій підсвідомості, вони у нас записані. І ми живемо інколи в такому відлунні болю, який вже прожитий, і його потрібно закрити, а все ж таки залишається він. І нам складно, і це йде витік життєвої сили. Особливо зараз, коли ми знаходимося в дуже складних ситуаціях, правильно? І наше тіло, і наша енергетика несуть оці всі відбитки на собі. І нам здається, що є речі такі, що вони нам ще актуальні, насправді вони вже нам зовсім не потрібні. Тобто потрібно розлічати, потрібно вловити цю межу. Розумієте, де потрібно закривати, а де просто відпускати. Так от, наш розум може бути в зовсім іншому просторі. Він може мріяти там десь там ще, планувати, бачити себе там десь у світлі майбутнього. Але тут виникає певне протиріччя. Ментально ми вже там, де хочемо бути. Енергетично залишаємося вчорашніми. Я хочу пояснити, друзі, вам стани, в яких можна усвідомити зміни в собі. Розумієте? От просто підмітьте, ви ж мудрі неповторні люди, ви ж дивитеся мій канал, ви ж також проходите трансформації, ви також розвиваєтеся, ви відчуваєте, ви з кожним днем стаєте більше і більше усвідомленими людьми, правильно? І цікаво те, що оце розщеплення, коли от внутрішня енергія не співпадає з ментальною енергією, так?
Воно створює нам напругу, дисбаланс, відчуття, що ніби сила протікає крізь пальці. Хочеться спати, нічого не хочу, нема настрою, всей світ несправедливий. Це правда. Але є межа, яку потрібно усвідомити. І є методи, якими можна це все регулювати. І сьогодні моє відео, так, знаєте, як я завжди простими словами про глибокі цінні речі, більшість таких процесів, які я зараз вам пояснюю, вони відбуваються несвідомо. І людина може бути, що я лінива, у мене нема бажання діяти. Але істина, вона глибше закладена. Тобто нема ресурсу, бо стара енергія не відповідає новим запитам. Тобто ваше вже це все єство тягнеться в розширення, а ви все ще його пресуєте і звужуєте, і ще думаєте, що так от у вас получиться далі. Не получиться, друзі. Тобто це схоже на те, якби намагатися запустити нову програму на старій операційній системі. Тобто все зависає, все гальмує. Розумієте, про що я кажу? <laughs> Я на собі це проживаю, прослідковую. Я дивлюсь також за людьми, які кажуть, що в мене дуже... От люди зараз жаліються на те, що немає концентрації, що переключаєшся, ось робила це, потім раз переключилась, пішла робити вже ось це, а про це забула. А потім тут уже дивишся, розвернулася, вже забула і це, і це, тому що увага в іншому місці. І так воно весь час крутиться. Тому, друзі, я хочу вам сказати, що те все, що зависає, все, що гальмує, так, його потрібно перепрограмувати. Так от, в чому ж ключ? Ключ є? Є. Який ключ? А ключ у моменті усвідомлення. Тобто, як я завжди кажу в моїй школі вищої інтеграції людини, апогея, коли ми вчимося там всім цим нюансам, розкриваємо і витягуємо, розвиваємо, то саме це все відбувається тільки на усвідомленнях зараз. Як тільки ми починаємо бачити, що наш стан не співпадає з нашими думками, ми знаходимо причину тоді втрати життєвої сили. Усвідомлення – це вже половина роботи. І тільки ви усвідомили все, у вас уже пішов зовсім інший процес. Пішов процес, який, навпаки, притікання, тобто енергії. Я зараз розкажу, як вам це відмітити в собі і як попрактикувати. Дуже цікаво, зараз з нами ці речі відбуваються, друзі.
Ми з вами вже входимо в цю нову реальність, де ми будемо з вами жити, ми її зараз формуємо разом. Так от дивіться, оцей ключ, про який я вам кажу. Як знайти метод, яким миттєво виштовхнутися з протиріч у цілісність? Тут важливо знайти власний ключ-перемикач. До речі, якщо у вас є такі методи, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, тому що всі ті, хто будуть їх читати, можливо, також знайдуть для себе велику користь з цього, правильно? Дуже вам дякую за кожен коментар, за вподобайку, за спонсорство дякую вам, друзі. Тому що ми разом з вами завжди співпрацюємо в полі таких красивих енергій, де ми творимо дуже гарний світ, в якому будуть жити наші діти, внуки, правнуки і так далі. Так от, ключ-перемикач. Зверніть увагу, будь ласка, для когось це може бути глибоке дихання, хто розуміє, так, як перетікає прана в тілі людини. В когось за хвилинку може відбутися, от, знаєте, ця така перезавантаження, перезапуск нервової системи. Оце дуже важливо зараз зрозуміти. І для когось, можливо, це якась така коротка медитація, дійсно коротка. Можна зробити медитацію 5 хвилин, але вона буде діяти дуже гарно. Особливо, коли я завжди вам раджу, якщо ви знаєте, де знаходиться сонячне сплетіння, так, то подихайте цим місцем 5 разів, ніби там у вас ніс. Тобто увагу ви туди перемістили і подихали. На вдих прохолода, на видих тепло. На вдих прохолода, на видих тепло. Ви тренуєте свій центр волі, ви перезапускаєте свою нервову систему. Це також зараз дуже гарно працює. І причому це можна робити декілька разів на день в будь-якому місці. Якщо говорити про молитви, енергія молитв зараз, якщо це молитви старі, то вони не є такими сильними, вони не є для нас зараз такими дієвими, тому що світ змінився, енергія змінилась. Але коли ви знаєте, дійсно пульсуючі імпульсні молитви в правильному зверненні, там, де є тільки співпраця, корисна співпраця, з великою пошаною, так, з вищими силами, а не служіння і не поклоніння, тоді для вас також вона буде дійсно давати, повертати ваш центр, давати спокій. Для когось, друзі, ще може бути такий ключ, метод, як рух.
До речі, зараз дуже багато людей говорять, що в русі їм легше навіть перезапуститися, ніж в спокійному стані. Якщо у вас є такі зміни, напишіть також мені, будь ласка. Я досліджую ці ж процеси, ви знаєте, що я людина, яка завжди це досліджує. Як ми змінюємося в переході в нову реальність. Це моя найцінніша робота в цьому житті. Комусь рух, комусь танець. Хтось починає прибирати в хаті, і енергія приходить, тому що розвіюється, те все відкидається, воно йде на задній план. Старе, яке тягнуло, яке давало дисбаланс. Комусь танець, танці дуже гарно впливають. Навіть інколи буває так, що ти відчуєш, що тобі потрібно випити склянку холодної води, яка дає електричний такий провід, імпульс по тілу, також саме холодна вода. І знаєте, зараз ми говоримо про такі речі, вони, мабуть, прості, можливо, всім зрозумілі. Але коли промовляєш їх в комплексі, то у кожного виникає своє усвідомлення, що потрібно мати певний такий ритуал перемикання, або створити його, або, можливо, у вас уже є, так використовуйте його, такий ритуал, який допоможе енергії і свідомості з'єднатися. Тобто ваша внутрішня енергія буде в єдності з ментальним полем. І тоді воно зовсім легше. Бо коли, от, наприклад, ви відчуваєте, що у вас думки десь там, там серце, енергія, вони просто не можуть з ними в унісон злитися, так? Але коли все це працює в єдності, коли думки ваші однакові, почуття відчуваються, тіло ви відчуваєте, так? Усвідомлюєте цей процес, то ви набуваєте що? Від цілісності. А в цілісності завжди є сила діяти. Тобто в будь-який ключ, будь-який метод, будь-який ритуал перемикання ви виводите на що? На цілісність самого себе, самої себе. Хочу сказати вам, що ми не можемо повністю уникнути протиріч, бо ми живемо в світі протиріч. Вони частинка нашого життя. Але ми можемо навчитися швидко їх розпізнавати і м'якенько переводити себе у стан гармонії. І тоді правильна енергія розуміється як не щось зовнішнє, а це внутрішній вибір, зроблений в кожному моменті, коли треба його зробити. Часто ми, друзі, латаємо себе ззовні, але насправді потрібно вирівнювати себе зсередини.
І запам'ятайте, будь ласка, під кінець мого відео, що дійсно правильна енергія – це не якась випадковість, а це вибір. І коли ми з'єднуємо тіло, розум і дух в одне ціле, ми стаємо джерелом власної сили. Сьогодні ось таке посланнячко для вас. Переходьте, будь ласка, за посиланнями під моїм відео. Переходьте, читайте про мій унікальний NEO-практикум «Як натренувати інтуїцію, витончену інтуїцію за 10 днів». Я якраз його вже завершила і вам тут першими дала в описі. Будь ласка, переходьте, читайте, приєднуйтесь, тренуйте свою інтуїцію, тому що в нашому світі без цього, я вважаю, це моя власна думка, вижити абсолютно неможливо. Будемо створити наш світ красивим. Всім бажаю миру, гармонії, проквітання і нехай саме найкраще буде кожному з вас у вашому оточенні і всім вашим родам нехай буде світло і любов. До побачення!